Представники громадських організацій виступили проти нової ціни на проїзд у маршрутних таксі. Вони вважають, недоцільно платити 4 гривні. Свої аргументи проти нової вартості проїзду громадські активісти спробували навести представникам міської влади. Їх вислуховувала керівник департаменту транспорту, перевізники та представники профспілки працівників автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Спілкування проходило жваво, а от розпочалося з криків «Ганьба!».
Поки зал не залишив Віктор Марченко, голова Союзу радянських офіцерів, представники громадських організацій говорити відмовлялися. Хоч той мав власні аргументи проти нової ціни на проїзд у дніпропетровських маршрутках, слово йому не дали. Ті, хто залишився, відмовлялися говорити виключно про вартість проїзду. На поверхню сплив велетенський набір транспортних проблем. Доповідачі звинувачували перевізників у тому, що на маршрутах не вистачає автобусів великої місткості, що водії перевозять пасажирів стоячи та не виходять на маршрути після 9-ї.
У нас має бути, вдумайтесь, 107 маршрут, я впевнений, всі знають, який це маршрут. Має їздити два автобуси з місцями категорії, ну, неважливо, з місцями понад 50 місць і 35 автобусів від 50 до 22. Жодного такого автобусу немає. Їздять виключно спринтери.
Численні порушення умов договорів, переконані доповідачі, посприяли встановленню недоцільних тарифів на проїзд у маршрутках.
Я посмотрел все временные договора, это 60 предприятий. Ни у одного не было додатковой угоды на 4 гривны, потому что они подписали сам договор, переподписали, ну, каждые 3 месяца, 27 мая. То есть, если они будут как химичить, мы это увидим.
У тому, що перевізники вимагають свою ціну безкарно, представники громадських організацій звинуватили керівництво департаменту транспорту та зв'язку.
Вы не приняли никаких действий для того, чтобы их прекратить.
Вы обещали.
Вы можете подавать, если необоснованные тарифы на 4 гривны, вы можете подавать запрос в антимонопольный комитет. Ни по одному перевозчику на данный момент этого не сделано. Хотя подобное могут не делать у нас в области.
Перевізники на усі закиди у свою адресу мають власні пояснення. Окрім того, нову вартість проїзду вважають доцільною.
Было доказано, что тариф абсолютно обоснованный, и тем более не 4 гривни, а от 5 до 7 гривен практически на отдельных маршрутах расчеты показали объективность расчетов этого тарифа. Учитывая ситуацию, что сегодня заработная плата не платится, что заморожена минимальная заработная плата, что это будет вызовет такой ажиотаж в городе, и перевозчики пошли навстречу населению, пошли навстречу заказчику и согласились работать на тарифе 4 гривны.
Чи будуть позитивні результати від такого жвавого спілкування та тристороннього обговорення проблеми між перевізниками, представниками громадськості і міської влади, покаже тільки час. Зараз же учасники дискусії залишилися при власних думках. Одні переконані, вартість проїзду справедлива, інші – ні. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.